Стигма. Саме так називали стародавні римляни будь-яке тавро на тілі людини. І неважливо, чи це тавро було залишене голкою чи розпеченим залізом. Татуювання прийшло у стародавній Рим з Греції, а до греків – від персів. Спочатку греки, а потім і римляни використовували татуювання для позначення рабів та злочинців на випадок, якщо вони спробують втекти. Як зазначає Адрієн Мейєр, античний історик та фольклористка, правовий напис з Ефесу вказує на те, що за часів ранньої Римської імперії всі раби, вивезені до Азії, мали татуювання зі словами «податок сплачено». «Зупиніть мене, я втікач». Це було ще однією стандартною стигмою, татуйованою на бровах римських рабів. У триста тридцятому році нашої ери перший християнський імператор Костянтин заборонив практику татуювання облич рабів та злочинців. Оскільки людське обличчя відображає образ божественної краси, то воно не повинно бути осквернено. Про татуювання у римській армії згадує Вегецій, римський військовий історик п'ятого століття нашої ери. Ось що він пише у своєму трактаті «Епітома Рей Мілітаріс». Вербування до римської армії повинно починатися з перевірки сили, потім призначення в підрозділ і пізніше татуювання знаку підрозділу. Нам невідомо, який офіційний знак було нанесено на тіло легіонера. Це міг бути або орел, або символ легіону, або ж номер того самого легіону. Вегецій писав свій трактат у п'ятому столітті нашої ери, тому достовірно невідомо, чи усі римські легіонери ранніх часів мали татуювання. Якщо ми вже згадали про тату у римських військових, давайте подивимося, як наносились татуювання та як їх виводили, звісно, опираючись на описи давніх вчених. Про нанесення та про видалення татуювань згадує Аецій Амідійський, візантійський лікар та письменник шостого століття нашої ери. Ось що він пише про нанесення татуювання. Стигми – це знаки, які робляться на обличчі та інших частинах тіла. Такі сліди ми бачимо на руках солдатів. Для виконання операції вони використовують чорнило, виготовлене за такою формулою. Деревина єгипетської сосни, і особливо її кора, пів кілограма, корозійна бронза п'ятдесят грам, жовч п'ятдесят грам, купорос тридцять грам. Усе це добре перемішати та просіяти. Подрібніть корозійну бронзу з оцтом та змішайте її з іншими інгредієнтами, щоб отримати порошок. Замочіть порошок у двох частинах води і одній частині соку цибулі порей та ретельно перемішайте. Спочатку промийте місце татуювання соком цибулі порей, а потім проколіть малюнок загостреними голками, поки не почне текти кров. Потім втирайте чорнило.
Про виведення татуювання Аецій пише наступне. У випадках, коли ми хочемо видалити такі стигми, ми повинні використовувати такі препарати. Існує два рецепти, один з яких включає вапно, гіпс та соду, а інший – перець, руту та мед. Татуювання очищають содою, змащують смолою теребінту і перев'язують на п'ять днів. На шостий день проколіть стигму шпилькою, витріть кров губкою, а потім нанесіть на місця уколів трохи солі, після чого через певний проміжок часу нанесіть вище згаданий рецепт та накрийте лляною пов'язкою. Це все залишають на п'ять днів. Татуювання виводиться через двадцять днів без великої рани та без шрамів. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.